Виконуємо номер 1638, завдання 4, 5 і 6 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. Приступаємо до виконання. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 91,8 поділити на х дорівнює 100,2 відняти 86,7. Виконуємо віднімання стовпчик. 100,2 віднімемо 86,7. 12 відняти 7 буде 5, 9 відняти 6 – 3, 9 відняти 8 – 1. Поставили кому під комами. Вийшло 13,5. Тепер нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Поділимо 91,8 на 13,5. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. У нас після коми в дільнику один знак, тому переносимо кому на один знак. Поділимо 918 на 135. Виконуємо ділення куточком. 918 на 135. 918 ділимо на 135, беремо по 6. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 3 множимо на 6 – 18, да 3 – 21. 1 записали, 2 запам'ятали. 6 множимо на 1 – 6, да 2 – 8. Виконуємо віднімання. 8 відняти 0 – 8, 1 відняти 1 – 0 і 9 відняти 8 – 1. В остачі 108. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо 0 десятих. 1080 ділимо на 135, беремо по 8. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 4 – 28. 8 записали, 2 запам'ятали. 1 множимо на 8 – 8, та 2 – 10.
Виконуємо віднімання. В остачі 0. Вийшло 6,8. Записуємо відповідь. 6,8. Переходимо до п'ятого завдання. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання для спрощення лівої частини нашого рівняння. Додамо 9,3 і 1,2 та помножимо на спільну змінну х. 9,3 додати 1,2 буде 10,5, домножимо на х, 10,5х. І переписали 25,2. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 25,2 поділимо на 10,5. У дільнику у нас один знак після коми, тому перенесемо кому і в дільнику на один знак. 252 поділимо на 105. Виконуємо ділення куточком. 252 поділимо на 105. 252 поділити на 105 беремо по 2. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали і 1 записали. 2 множимо на 1 – 2. Виконуємо віднімання 2, 4. В остачі 42. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо 0 десятих. 420 ділимо на 105, беремо по 4. 4 множимо на 5 – 20, 1 множимо на 4 – 4. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 2,4. Записуємо відповідь. Відповідь 2,4. Переходимо до шостого рівняння. Також спростимо ліву частину, використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Віднімемо 5,9 від 5,9 1,2 і помножимо на спільну змінну y. 5,9 відняти 1,2 буде 4,7.
І множимо на y. Дорівнює 9,588 тисячних. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо 9,588 тисячних на 4,7. У дільнику у нас один знак після коми, тому перенесемо кому і в діленому, і в дільнику на один знак. 95,88 поділимо на 47. Виконуємо ділення куточком. 95,88 ділимо на 47. 95 поділити на 47 беремо по 2. 2 помножити на 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 1 – 9. Виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому і зносимо 8. 18 менше, ніж 47. Виконати ділення ми не можемо, тому ставимо в частку 0, зносимо 8. 188 ділимо на 47, беремо по 4. 4 множимо на 7 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 4 – 16, да 2 – 18. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, y дорівнює 2,4. Записали відповідь. 2,4. Номер 1638, завдання 4, 5 і 6 виконано.